Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму ютуб каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде прочитане за осінь. І хочу сказати, що цієї осені я доволі багато читала, так склалися обставини. Тож я прочитала десять книг і надкусила ще дві з них. І давайте почнемо. Отож, хочу почати з психології, напевно, і я читала «Емоційні гойдалки війни». Хочу сказати, що <laughs> це було моє не найрозумніше рішення читати цю книгу саме в певний період мого життя, тому що там були дві теми, які дуже сильно так торкнулися моєї душі, так би мовити, так на струнах не тих, яких потрібно пограли. Це було про втрату близької людини, як пережити втрату близької людини, власне, і про стосунки під час війни. І, власне, це були дуже такі дві болючі теми для мене на той період, тому я читала ці моменти, от саме ці розділи в сльозах, але мені, ну, в принципі, дуже сподобалося. Я зрозуміла, що дуже багато з того, що я відчуваю, це абсолютно нормально, але хочу сказати, що я читала цю книгу більше просто, щоб почитати про інший досвід людей. Взагалі, я вперше читаю книги від цього автора, і мені просто було цікаво, чому, типу, люди його так рекомендують. Тому якось так. Я забула, треба ж оцінки ставити цим книгам. А можна без оцінки? Ну, я реально не знаю, що поставити. Ну, типу, це маленька книга, вона, ну, швидко читається, типу, ну, хай буде шість із десяти, окей? Отож, наступна книга була «Тією горою є ви», і, власне, хочу сказати, що теж мені дуже сподобалось. Деякі моменти я для себе вперше відкрила, типу, я не знала, справді, типу, про самосаботаж і так далі, я трошки офігела, <laughs> одним словом, але в цілому мені сподобалось. Ну, типу, це дуже нашумівші дві книги, це «Переломний рік» і «Тією горою є ви», які дуже багато людей зараз читає, тому я піддалася цьому мейнстріму і прочитала їх теж. Отож, «Тією горою є ви» я ставлю сім із десяти, і давайте поговоримо про «Переломний рік». В цілому це така збірка цитат, фраз, мотивуючих на кожен день. Типу, дуже багато разів вони повторюються або мають однаковий сенс. Ну, знаєте, мені здається, якби коли я була підлітком і я це читала, мені б, напевно, дуже сподобалось, але, типу, ну, я просто так прочитала і перелистуючи деякі речі я там поскрінила, які мені дуже сподобались. Але, чесно хочу сказати, що там були періоди, коли тупо двадцять сторінок підряд я читаю ніби про одне й те саме. І мені здається, що таку книгу потрібно читати, типу, реально кожен день окремо фразу.
Але я не хочу витрачати на це, типу, триста шістдесят чотири дні, тому я її прочитала дуже швидко. І далі йдуть мої улюблені фентезі, які я читала. За осінь я прочитала їх доволі багато, і я читала «Викраденого спадкоємця» від Голі Блек. Тобто, фактично, це продовження до «Жорстокого принца», але там більше про дуба і Врен розписано. Хочу сказати, я була <laughs> дуже розчарована, я дуже довго читала цю книгу, і коли я відчи... ну, дочитала її, в мене прям було <sighs> реально, тому що настільки це було нецікаво, я була шокована і здивована, що це написав один автор. «Жорстокий принц» трилогія і «Викрадений спадкоємець». Типу, я не знаю, як, як просто можна було так погано це написати. Серйозно. Типу, я знаю, що там є ще наступна книга, це The Prisoner's Throne. Я її не буду читати, серйозно. Я не переживу ще одну таку, коротше, книгу, тому що це реально було дуже нудно, і я її так довго читала. І знаєте, от у мене бувають дуже складні дні, коли я лягаю спати, і перед тим, як спати, я все одно читаю книгу. І в мене інколи закриваються очі, я вже одним оком тупо починаю читати. Тобто у мене вже отак от все пливе перед очима, але я все одно продовжую читати, тому що мені дуже цікаво. Але з цією книгою я просто читала три сторінки, і я дивилася на таймер, коли вже пройдуть ці десять хвилин, які я маю читати кожного дня цю книгу, тому що мені було тупо нудно. Я спочатку до кінця не розуміла, навіщо, куди, що відбувається, хто ці всі люди. Якось воно все по-дивному ще так описано було, взагалі не зрозуміло. Я не могла зрозуміти мотивів і так далі. І поведінка дуже дивна у персонажів. Коротше, ставлю дізлайк, тупо три із десяти, лише за певні моменти, які мені сподобались, але їх там було не так багато, серйозно. Типу... Також я розпочала трилогію «Червона зима», і я її прочитала тупо за осінь. Мені здається, за два місяці я її прочитала. Отож, я фанатка, в принципі, лисів кіцуне, і ті, хто підписані давно на мій канал, знають, що я їх і малюю, і вони в мене є в історії, в мене татуювання навіть є з кіцуне. І, типу, я дуже сильно люблю аніме «Дуже приємно Бог», і інші аніме теж, які там з кіцуне, тому, типу, я їх дуже сильно люблю. І цю книгу я давно хотіла прочитати. Я пам'ятаю ще дуже давно, коли я не так сильно багато читала книг, її дуже сильно форсили в TikTok, саме через оці картинки, які є в цій книзі. Типу, ну, як ілюстрації додаткові. І я тоді дуже сильно хотіла її прочитати, але чомусь, коротше, я чи її не знайшла, чи її не перекладено було українською, чи просто я ще тоді не була настільки втягнута в цю тему, але це було років п'ять назад мінімум, серйозно. І, типу, Нещодавно я знайшла цю книгу, я думаю, окей, треба прочитати. Одразу хочу сказати, що мені дуже сподобалось, дуже захоплива перша частина. Ну, є там моменти, звичайно, на яких я дещо ржала, але вона от пробуджувала в мені якісь емоції. Оце найголовніше для мене, тому що це був той самий вайб моїх підліткових років, коли я дивилась дуже приємно Бог. От серйозно. І я була дуже рада відчути знову ці емоції, відчути цей вайб, тому що поведінка Шіро дуже схожа на поведінку Томое, і в цілому історія дуже переплітається, особливо те, що там є і Кіцуне, і Ворон Тенгу, типу, зовсім не банально, звичайно, але окей. Отож, в першій частині, власне, «Червона зима» я ставлю дев'ять із десяти, і давайте поговоримо про «Темну бурю». Друга частина мені, в принципі, теж сподобалась, але, якщо чесно, вона вже якось так починала затягуватись. Тобто, якось воно все так розкручувалось дуже повільно, і я вже розуміла приблизно, хто є хто і що буде відбуватися, але, знаєте, все одно мені дуже цікаво було читати. Реально дуже легко ці три книги для мене читалися, і, типу, я їх от прям як проковтувала, от мені хотілося їх читати. І я не знаю, що додати щодо «Темної бурі». Типу, мені теж дуже сильно сподобалось. Напевно, ну хай буде теж дев'ять з десяти. Але остання частина «Безсмертний вогонь», насправді я якби очікувала такого фіналу, але, блін, я сподівалася, що там якось прикольніше все це зроблять. І, знову ж таки, дуже затягнута ця вся історія була з плануванням, з цими битвами, але окей, це була третя книга, і її я ставлю вісім з десяти, мені, в принципі, теж дуже сильно сподобалось. Знову ж таки, ця історія мене от погрузила в такий оцей класний вайб дуже, тому що це був складний період мого життя, і мені тоді потрібно було щось таке більш лайтове почитати. Тому якось так. За це літо я прочитала першу частину «Макової війни», і я хочу сказати, що коли я почала читати, мене дуже сильно дивувало, чому так багато людей про неї, ну, відгукуються як про таку дуже жорстоку книгу, а потім я дійшла до двадцятих розділів, там двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, і я зрозуміла, якщо чесно, мене ніколи так від чогось не нудило. Типу, я не вразлива до таких речей, серйозно, типу, я на ізі це все можу читати. І зазвичай у мене це не викликає якоїсь прям такої огиди, що мені прям от погано стає, що я от якось от вивертає мене наче, але Макова війна зробила свою справу, я хочу сказати, і я відклала цю історію трішки на потім, і, власне, після прочитання вже «Червоної зими» я вирішила, що час продовжити читати «Макову війну». Отож, по порядку, «Республіка дракона». Насправді мені дуже сильно сподобалось, але я дуже дивувалася наївності Жинь, і, типу, Саме цікаве, що вона ніби росте як персонаж, але в той же час вона <laughs> робить ті самі тупо банальні помилки. І інколи я просто настільки сильно на неї злилася під час прочитання, але це дуже круто описано, серйозно, тому що це викликає емоції і, ну там, типу, з самого початку було зрозуміло, що її якби... Я не знаю, як це розповісти, щоб без спойлерів, ну чесно. Мені дуже подобається, що в цій частині, власне, були Жинь і Неджа, і Китай, і Венка, тому я була дуже щаслива це все читати. В цілому дуже захопливо було. От я прям дуже багато читала, от в мене не було якогось навіть блоку за цю осінь. Типу, я реально читала ось так. Типу, я могла книгу за тиждень прочитати. Для мене це було нормально. Отож, Республіці дракона я, напевно, поставлю дев'ять з десяти, і наступним була така міні-книжечка, типу, вона називається «Потопаюча довіра». Це класно було б прочитати після другої частини, власне, після Республіки дракона. І я її прочитала, я знайшла просто її. Там більше розповідається історія зі сторони Неджі, і саме історія, от конкретно, як він бачив певні ситуації, які відбувалися в другій частині. І там от описується, власне, як він це все бачив. І, типу, хочу сказати, що це було <laughs> цікаво почитати, в деякі моменти я навіть почала розуміти, але Неджа це, не знаю, ой, біда, біда. Тому я не буду ставити ніяку оцінку цій міні-книжечці, це немає ніякого сенсу. Отож, перейдемо до останньої книги, це «Полум'яний Бог». Мені дуже сподобалась, насправді, ця книга. Мені не сподобався кінець, але мені сподобалась книга, і мені дуже сильно сподобалось, коли Жинь а, вчила студентів. Давайте я буду так трішки розповідати, щоб не спойлерити, да? І от оцей процес навчання, як вона там передавала певні знання, дуже круто було, і в цілому події, як розвивалися, мені дуже сильно сподобалось, все було класно, все було супер. В якийсь момент я насправді наївно повірила, що станеться те, що в принципі не могло би статися, але дуже гарно прописано, що все-таки в мене з'явилась ця крапелька надії. Але, блін, було дуже складно, звичайно, читати про цей відчай, розчарування. І кінець був для мене особисто дуже банальним, але і логічним. Типу, це реально це було найлогічніше, що можна було зробити. Тому, типу, немає ніякого осуду, немає якихось претензій, але, ну, Типу, я розумію, що це саме логічне, що можна було зробити, але я очікувала настільки набагато більшого просто. Я думала, мене там розірве, але мене розірвало від злості, <laughs> я б сказала, але окей, ну, насправді, реально, там по-іншому не могло би вийти, я розумію це. Тому якщо ви прочитаєте, то ви теж зрозумієте, про що я зараз кажу. Це якщо ви не читали, якщо ви прочитали, думаю, ви теж розумієте, про що я кажу. Тож, можете, до речі, поділитися своєю думкою в коментарях, але Полум'яному богу я, напевно, поставлю вісім із десяти. Саме цей кінець, який мені абсолютно не сподобався, але окей, ми його приймаємо, нам доводиться його приймати. Просто, знаєте, такий довгий шлях подолала головна героїня, і в кінці кінців якось так все закінчилось. Ну, дещо несправедливо, звичайно, але окей. Це життя, буває. І давайте поговоримо про дві книги, які я встигла надкусити цієї осені. Отож, я почала читати «Гобіта», тому що я дуже давно вже обіцяла своїй подрузі його почати читати, і, в принципі, ну, мені здається, це така класика, яку потрібно почитати, тому я його почала читати. На даний момент мені все подобається, типу, мене влаштовує і, в принципі, цікаво, але я не багато там прям читати почала, я якби надкусила, але потім я одразу перескочила на іншу книгу, тому що занадто таке тепле фентезі і, знову ж таки, фентезі. Типу, я тільки закінчила читати «Макову війну», перед цим я читала «Червону зиму». В перерві я читала «Переломний рік», і тому я вирішила, що в мене є недочитаний детектив, трилер, який я почала читати. І це «Хірург», я його <laughs> почала читати ще весною. Але так сталося, що я прочитала буквально один розділ, і я його закинула. І я не закинула його, тому що мені не сподобалося. Я просто закинула його, тому що мені це тоді не підійшло під мій настрій. І я зрозуміла, що я просто його буду читати дуже повільно, а я цього не хочу. І, власне, ось недавно я якби повернулася до цієї книги, і я досі в шоці, наскільки круто це написано. Типу, ну, я прочитала більше половини, я її вже майже закінчила, але так як осінь позаду, вже якби грудень місяць, середина майже грудня, вибачте, тому, власне, дочитаю, скоріш за все, цю книгу вже в грудні. Сподіваюся, що в цьому році. Я багато чула відгуків, насправді, про конкретно цю серію книг, і хочу сказати, що люди не брешуть. Реально, дуже цікаво читати. Просто я в якийсь момент забула, що сталося, тому що я прочитала там буквально лише перший розділ, але коли я почала читати другий розділ, я не помітила просто, як прочитала там, я не знаю, сторінок п'ятдесят мінімум. Тобто, знаєте, у мене є така штука, інколи я дуже сильно зачитуюсь, і я навіть не помічаю, як плине час і як багато я читаю. Але таке буває дуже рідко. Щоб так сильно захопити мене Це треба дуже постаратись, і, типу, не всі книги мене так вражають, я б сказала. І плюс я майже ніколи не читала, типу, трилери от такого формату. Типу, до цього я читала лише там жахи від Стівена Кінга, грубо кажучи. Ну, я його дуже сильно раніше любила. Зараз я теж почала, до речі, читати його оповідання, але щось я його то закинула, не пішло мені, коротше, треба буде дочитати. Я чесно хочу сказати, що я в захваті від того, як написана ця книга, і, типу, персонажі, і сюжет, мені все подобається. Ну, звичайно, я вже то знаю, хто хірург, але, типу, на даному етапі його ще не спіймали, одним словом, і мені дуже сильно подобається. І я чесно хочу сказати, перший раз, коли я лягла читати, я була дуже втомлена, але я прочитала тридцять хвилин з залпом. І, типу, зазвичай, коли я ставлю таймер, і я читаю якусь книгу, я там читаю п'ятнадцять-двадцять хвилин, і я починаю перевіряти таймер, типу, скільки я прочитала, тому що мені вже починає набридати. Але є така штука, як дисципліна, і я, типу, продовжую читати. В мене там інколи на день стоїть тридцять хвилин читання, інколи година, залежить від того, типу, які в мене інші справи, скільки в мене часу є. І зазвичай мені оці треба хвилини якби дотягнути, да? І мені впадло це робити, але я це роблю, тому що мені хочеться швидше читати ці всі книги, і інколи бувають от такі глави, там, де ну тобі просто не цікаво читати, але далі воно буде цікаво знову. Або знову починаються якісь цікаві ситуації, чи щось таке, і захоплення знову з'являється, да, і ти можеш продовжувати читати залпом далі. Але цей момент його потрібно пройти, щоб перескочити на оте захопливе для вас чтиво знову, і тому мені інколи реально буває важко, але в цьому випадку з хірургом у мене взагалі такого не було. От я тоді ото як закинула, буквально там прочитавши п'ятнадцять сторінок, щось таке, з того моменту я щодня читаю, і я не можу зупинитися, мені дуже цікаво. Єдина проблема – це те, що в мене не вистачає часу, і коли я розумію, що в мене не вистачає часу, то я навіть інколи не починаю його читати. Але дуже активно я читала останні місяці, мені дуже подобається статистика і скільки книг я прочитала, тому що, ну, для мене це нестандартно. Тому що зазвичай я читаю набагато менше, і поки що за цей рік у мене виходить тридцять одна прочитана книга. Я думаю, що я дочитаю «Хірурга», скоріш за все, до кінця цього року. Ну, там подивимось. І якщо у вас виникають питання, чи займаюся я чимось іншим, крім читання, так. Якби я лише читала, мені здається, я прочитала би тридцять книг за три місяці, тому що реально є блогери в TikTok, мені здається, які тільки те й роблять, що читають, але, типу, у мене забагато хобі, у мене забагато інших всяких моментів, справ і так далі, і тому подібне, і я просто інколи реально не встигаю там почитати, у мене бувають дні, коли я лише десять хвилин читаю, то перед сном, тому що потім мене просто так вирубає, бо останнім часом в мене дуже багато якихось активностей в житті з'явилось і дуже багато питань, які потрібно <laughs> вирішувати, і хобі, на які потрібно звертати увагу. Тому Наразі я читаю дещо повільніше, ніж хотілося б, але окей, типу, це такий період в житті, таке буває. І як ви зрозуміли, цим двом книгам я не можу поки що поставити оцінку, тому що я їх не дочитала, але почала їх восени. Тому вони якби надкушені. Мені було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви прочитали за цю осінь, чи якщо ви не часто читаєте за цей рік в цілому. Це дуже цікаво насправді, і, можливо, ви можете якісь книги порадити. Була б дуже вдячна. Отож, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!